Зустрічайте новий прогноз на матчі Ліги Чемпіонів. Сьогодні розглянемо два захоплюючі поєдинки, які обіцяють бути гарячими. Інтер проти Арсенала зустріч, у якій нерадзуррі спробують зміцнити свою позицію на рідному полі, тоді як каноніри приїжджають у Мілан після непростих ігор у Прем'єр-лізі. А ще на нас чекає протистояння ПСЖ та Атлетіко. Два стратеги Луїс Енріке та Дієго Сімеоне зустрічаються знову. Парижани прагнуть відновити впевненість після низки неоднозначних результатів, а матрацники борються із щільним графіком та втратами гравців. Пориньте з нами у світ Ліги Чемпіонів. Інтер, Арсенал прогноз. Нерадзуррі йдуть другими в серії А, трохи відстаючи від Наполі, та в Лізі чемпіонів за три тури набрали 7 очок, перебуваючи в топ-вісімці за різницею забитих і пропущених м'ячів. Проте наразі команда Сімоне Інзагі не демонструє тієї впевненості в грі, за що її хвалили минулого сезону, що викликає занепокоєння щодо результатів. У такі моменти команда може отримати підтримку від уболівальників, які востаннє бачили домашню поразку Інтера в Лізі чемпіонів понад 2 роки тому. Арсенал прибуває в Мілан у дещо депресивному стані після двох поразок і нічиєї з Ліверпулем у трьох останніх іграх АПЛ. Попереду у них чергова топова зустріч у чемпіонаті з Челсі. Враховуючи, що в Лізі чемпіонів у канонірів справи йдуть більш-менш нормально, 7 очок, Мікель Артета, ймовірно, не буде надто напружувати команду на Джузеппе Меацца заради обов'язкової перемоги. Припускаємо, що гра буде обережною і не надто багатою на голи. Не виключаємо нічию, але розглядаємо мінімальну перемогу господарів. Отже, прогноз на матч: фора 0 на Інтер за коефіцієнт 1,84. ПСЖ Атлетіко прогноз. ПСЖ з труднощами проходить випробування в Лізі чемпіонів. Після трьох турів у команди Луїса Енріке всього 4 очки, які залишають парижан у нижній частині загальної таблиці. У деяких моментах команді не щастило, як у грі з ПСВ, а результат гри з Арсеналом був визначений двома помилками Доннарумми. Матч з Атлетіко і шанс для господарів повернути удачу на свій бік, продовжуючи боротьбу за вісімку найсильніших. Після трьох турів у команди Дієго Сімеоне перемога над Лейпцигом і сенсаційні поразки від Бенфіки та Лілля. Головному тренеру заважають не лише травми і внутрішні ігрові процеси, але й щільний графік, який не дозволяє йти в ногу з суперниками за фізичними показниками. Бонусом цього протистояння є те, що Луїс Енріке, працюючи в Барсі, за рідкісним винятком виявлявся сильнішим за Сімеоне. Атлетіко має характер, але якщо втома знову дасть про себе знати, то ПСЖ без особливих проблем забере три очки. Отже, прогноз на матч: Атлетіко, тотал більше 0,5 за коефіцієнт 1,53. Отже, наші прогнози на сьогодні зроблені. З нетерпінням чекаємо на ці поєдинки і готові до справжніх футбольних емоцій. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться своїми думками в коментарях. До нових зустрічей та успішних прогнозів.